У столиці Грузії знову сталися сутички між поліцією та протестувальниками. Вони спалахнули під час інавгурації в парламенті нового президента країни Міхеїла Кавелашвілі, якого вважають затятим противником Заходу. Попередній президент Саломе Зурабішвілі, а також опозиція його легітимності не визнали. Зурабішвілі виступила перед своїми прихильниками, залишивши президентський палац.
ექვსი წლის წინ
Шість років тому я заприсяглася вам у вірності на Конституції, і це не зміниться, хай би де я була – у палаці чи за його межами. Я вийду звідси й буду з вами.
ერთგულებაზე.
Кавелашвілі.
Кавелашвілі неодноразово звинувачував західні спецслужби в змові, яка має на меті втягнути Грузію у війну з Росією. Після церемонії складення присяги він заявив, що грузинський народ завжди розумів, що мир – головна передумова для виживання та розвитку. Противники Міхеїла Кавелашвілі протестують з жовтня через спірні парламентські вибори та рішення керівної партії «Грузинська мрія» заморозити переговори про вступ країни до Європейського Союзу. Вони кажуть, що результати виборів сфальшували. «Грузинська мрія» та виборча комісія країни заявляють, що голосування було вільним і справедливим. Чотири основні проєвропейські опозиційні партії Грузії і далі бойкотують роботу парламенту. Вони стверджують, що Зурабішвілі залишиться законним президентом до проведення нових виборів.